Христос Хрещається! Славімо Його! Дорогі друзі, у цей час Господь увійшов у води Йордану, щоб освятити їх, і разом з водою освятити кожного з нас. У цей святий час ми дякуємо Богові за життя, просимо очищення для душі, миру для серця і сили для майбутнього. Нехай кожна крапля освяченої води стане благословенням для вашого дому, нехай кожне слово молитви торкнеться глибини вашої душі, а благодать Господня буде щитом від усякого зла, страху і тривоги. Сьогодні ми звертаємося до Бога не лише з проханням, а й з подякою за пройдений шлях, за підтримку в темні дні і за надію, яку Він дає нам у кожному новому світанку. Відкриємо серця, схилимо думки до Небесного і прославімо Христа, який хрестився заради нашого спасіння. Почнімо молитву. Нехай Господь почує кожного, хто слухає ці слова. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що увійшов у води Йорданські, щоб освятити їх, і прийняв хрещення заради спасіння світу, освяти мою душу, онови моє серце, зміцни мій дух. Я приходжу до Тебе зі смиренням і вірою. Прошу Тебе, обмий мене від усякого гріха, видимого й невидимого, знаного й незнаного, що був у слові, в думці або в ділі. Як вода змиває порох із землі, нехай змиє із мене все нечисте, все зайве, все важке. Нехай забере тривоги, що не дають спокою, образи, що тиснуть на серце, сумніви, що крадуть впевненість, і втому, що виснажує душу. Дякую Тобі, Господи, за Твою милість, за захист, який я не завжди помічав, за дороги, які Ти вирівнював переді мною, за людей, яких Ти посилав у потрібний час, за уроки, які Ти давав через випробування, і за благословення, що приходили як тиха радість. Освяти цю мить і ці слова. Нехай вони стануть молитвою не лише для мене, а для кожного серця, що слухає їх зараз. Нехай вода свята буде символом Твоєї благодаті, що входить у наше життя і творить нове. Благослови, Господи, наші доми. Нехай у них буде мир, злагода і Твоя присутність. Благослови родини. Нехай серця єднаються, а не роз'єднуються. Благослови тіло і душу. Нехай буде зцілення там, де є біль, і сила там, де є слабкість. Нехай Святий Дух, який зійшов над Йорданом, зайде й під мій дах, і в мої думки, і в моє майбутнє, яке я довіряю Тобі.
Веди мене, Господи, у новий рік, як Ти вів Христа до людей після хрещення, не в славі земній, а в силі духовній, не в шумі, а в правді, не в страху, а в світлі. Бо Ти є очищення, мир і спасіння. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як олень прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Душа моя спрагла Бога, Бога живого, коли прийду і з'явлюся перед лицем Божим. Сльози мої стали мені хлібом день і ніч, коли кажуть мені щодня: де Бог твій? Згадую про це і виливаю душу мою, бо ходив я з безліччю людей, входив з ними в дім Божий зі співом радости і прославленням у святковій громаді. Чому, душе моя, засмутилася ти, і чому тривожишся в мені? Надійся на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Господи Боже мій, Ти освятив воду, землю і людину своєю благодаттю. Ти – сила тих, хто втомився, надія тих, хто шукає, і захист тих, хто довірився. Прошу Тебе, стань моєю опорою, коли серце слабне, стань моїм щитом, коли світ лякає, стань моїм світлом, коли думки темніють. Оборони мене і кожного, хто слухає цю молитву, від зла, що приходить у різних образах, від страху, що стискає груди, від тривоги, що краде сон, і від людей, чиї наміри нечисті. Дай нам сили нести правду, дай нам мудрости мовчати, коли слова зайві, дай нам сміливости говорити, коли правда потребує голосу, і віри, коли шлях невідомий. Нехай свята вода Йорданська стане знаком Твоєї присутності в нашому житті. Нехай омиє те, що болить, і скріпить те, що слабке. Благослови наші доми, наші дороги, наші мрії, наші наміри. Нехай усе, що робимо, буде з Тобою, а не без Тебе. Бо Ти є наш захисник і наша сила. Тобі слава навіки. Амінь. Господь – світло моє і спасіння моє, кого убоюся? Господь – захисник життя мого, кого злякаюся? Коли наступають на мене злочинці, щоб пожерти тіло моє, противники мої й вороги мої самі спотикаються і падають. Хоч військо стане проти мене, не убоїться серце моє. Хоч війна повстане на мене, і тоді буду надіятись. Одного прошу я в Господа, того тільки шукаю, щоб жити в домі Господнім по всі дні життя мого, бачити красу Господню і відвідувати храм Його. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї.
І з великого милосердя Твого зітри беззаконня моє. Обмий мене зовсім з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відбери від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і Духом владичним утверди мене. Нехай благодать Божа буде з вами у цей святий день. Амінь.